Коли ви допомагаєте людині, яка жаліється. Давайте так подивимося. Коли я допомагаю людині, яка мені жаліється. Е, Одне діло, коли ви допомогли людині, там людина вам пожалілася, ви там допомогли, воно спрацювало, людина взяла ваш совет, і все супер, в неї людини життя змінилося. Но в основному люди жаліються, це йдуть, як вам об'яснити, вони в основному шукають емпатів. Емпати це типу йдуть для них як унітази. Ці люди приходять, е, сливають своє дерьмецо емпату, чоловіку, і ви хочете йому допомогти. У вас з'являється цей інстинкт допомогти людині, бо людині погано, бо у вас так було. І ви хочете, щоб вам теж допомогли. Бо, або, наприклад, там вам колись помогли, і тепер ви хочете комусь допомогти. Ну, в цій ситуації людина просто, ну, наприклад, там вони стосунки мають, там, там чоловік прийшов, пожалувався, пожалувався на жінку, да? Друг його там чи жінка вислухав, якась там мама чи хтось вислухав. Ну і що далі він зробив? Він ж ніфіга не зробив, правильно? Ні, він виговорився, сляв це все дерьмо вам, ви його понесли до хати, принесли до хати і отримали проблему в своєму житті, де розрушилась ваша сім'я, тому що ви його карму забрали собі, а ви це робите постійно. А ви це робите постійно. І думаєте, чого ж в мене проблеми в житті, чого ж в мене проблеми в житті? Так не волочіте цих. Казала підписчик один, енергетичний вампір. І ви послухайте цих людей, які жаліються. Вони жаліються на своє життя, там, жаліються там на страну, там ще що-небудь. Но вони при тому всьому нічого самі не роблять. І вони в основному шукають свободні вуха, як я кажу, емпату. Щоб він вислухав їхню бід... Їх, їм не потрібна допомога, щоб ви зрозуміли. Їхня задача – це сляти вам дерьміцо. Пожалуватись, наприклад, там, що ви його пожаліли, викликати вас цю емоцію жалості, коли мама жаліла вас, тепер ви хочете його пожаліти. Або, наприклад, там, вас там подружка пожаліла, тепер ви хочете там чувака пожаліти. Ця програма запущена. І це йде як во вред тому, хто жаліє такого чоловіка. Ну, можете там раз попробувати там зробити, допомогти людині, ніхто нічого не говорить. Но ви дивіться на, на поступки цієї людини. Що цей чоловік е- робить далі з вашою советом, з вашою допомогою. Ви його пожаліли, зробили, чоловік воспряв, так і став супер класно, молодець. Ну, тут да, тут ви молодці, ви попали. Ну, в основному це не так. І людей дуже мало, які міняються після вашої допомоги. І всі, хто зі мною працює на консультаціях, на регресах, на чистках, всі знають, хто проходив через мене, що я не жалію.
Я не жалію. От. Тому що кажуть, і мене також ніхто не жалів. А якщо жаліли, то я поняв цю ситуацію, де ця так само ж е, програма взялася. Вона є всіх, і всі її проходять. І я також її проходив. Тому, е, коли ви звертаєтеся до мене, не ожидайте, що я вас буду жаліти. Я вас можу зрозуміти, я вас розумію прекрасно, я знаю, чому, за що, і знаю причини, як це все вирішується. Но я не можу вас жаліти, бо я знаю, що ви нічого не хочете робити. Наприклад, там людина говорить, там, я там страдаю за бившим, за бившою, мені так важко. І чоловік при тому всьому нічого не робить. Я розумію, є люди, які роблять, в них е, не виходить, вони ходять в регреси, вони роблять чистки, вони цілий працюють над собою, піднімають вібрації. Ну не можуть вони його пройти. Ну тут йде не жалість, а розуміння людини, що просто, ну, ще людина не осознає. Їй треба це об'яснити. Я це розказую не з жалості. Тому що коли я е, почну жаліти своїх пацієнтів, то я включу також собі гординю. Зрозуміли? Це також мені буде шкодити, як фахівцю, як майстру. І ця жалість не допоможе людині, повірте, не допомагає. Я був пробував поначалу. По-перше, я по шапці получав, і тому чоловіку вона не допомагала, ця інформація. Ну, задумайтесь. Інформація шикарна.